Диявол боїться людини на колінах більше, ніж воїна зі зброєю. Сьогодні у програмі «5 хвилин для змін» ми визначимо, що є нашою захисною опорою у боротьбі зі злом. Наш світ – це величезне поле бою між добром і злом. Якби не постійний Божий захист, ми були би повністю переможені нападами злих сил. У 91-му псалмі міститься чудова обітниця. Своїм оперенням він закриє тебе, і під його крилами ти будеш у безпеці. Його істина – твій щит і оборона. Ти не злякаєшся нічного страхіття, ані стріли, що пролітатиме вдень. Бог охороняє своїх дітей і перебуває з ними як у дні радості, так і в часи випробувань. Початком спіритизму вважають події 31 березня 1848 року в містечку Хайтсвілл, штат Нью-Йорк, коли сестри Фокс, Кейт, 12 років, і Меггі, 15 років, заявили, що встановили контакт із духом за допомогою загадкових стуків. У будинку сім'ї Фокс почали лунати дивні звуки, схожі на стукіт і пересування меблів. Сестри помітили, що ці звуки відтворювали удари, які вони самі робили. Вони почали спілкуватися зі стуками та дійшли висновку, що контактують із духом убитого чоловіка, який колись жив у цьому будинку. Чутки про сестер швидко поширилися, і невдовзі вони почали публічно демонструвати свої здібності. Їхня старша сестра Лія взяла на себе роль організатора спіритичних сеансів, що привернуло увагу великої аудиторії. Так спіритизм набув популярності по всій Америці. Послідовники сестер Фокс почали створювати товариства та регулярно проводити сеанси. Саме так зародився сучасний спіритизм, який отримав визнання всередині 19 століття. 24 серпня 1850 року Елен Уайт отримала видіння, у якому побачила, що ці таємничі стуки були проявом сили сатани. Вона зазначила, що частина з них походить безпосередньо від нього, а частина через його агентів. Але все це є справою рук лукавого. Вона визначила ці події як початок сучасного спіритизму, який швидко поширюється світом. Сьогодні місце, де стояв будинок родини Фокс, вважається історичним. Там встановлено пам'ятний камінь із написом «Місце народження і святиня сучасного спіритизму». Цей напис підтверджує, що спіритизм офіційно визнаний як рух, що почався саме з цієї події.
Відтоді окультизм, містицизм та спіритичні практики зросли в геометричній прогресії, набравши різних форм і проникнувши навіть у сферу розваг. Як християни, що вірять у Біблію, ми повинні остерігатися цих культурно прийнятих обманів останніх днів. Христос попереджав, бо постануть лжехристи та лжепророки і будуть чинити великі ознаки і чудеса, щоби звести, якщо можливо, навіть і вибраних. В історії християнства неодноразово з'являлися люди, які видавали себе за Месію або Божих посланців. Лжехристи та лжепророки використовують чудеса, щоби переконувати людей у своїй божественності. Однак не всі чудеса походять від Бога. Сатана здатен імітувати їх, і його обман буде настільки переконливим, що навіть віруючі можуть піддатися спокусі. Тільки ті, хто твердо стоїть у вірі, зможуть встояти. Вибрані – це справжні послідовники Христа, які залишаються йому вірними, дотримуються Його заповідей і керуються Святим Духом. Сучасний світ переповнений псевдопророками та релігійними лідерами, які претендують на божественне натхнення. Окультизм, екстрасенсорика, псевдохристиянські секти та спіритизм є реальними загрозами для віри. Ісус серйозно застерігав, що сатанинський обман буде настільки витонченим, що навіть віруючі можуть бути введені в оману. Наш єдиний захист – знання Біблії, постійна молитва та керівництво Святого Духа. Ніколи не заходьте на територію сатани, навіть із цікавості чи заради розваги. Пам'ятайте, що під Божим захистом ми в безпеці. Його могутні ангели охороняють нас завжди. Помолимось. Дорогий Господь, дуже дякуємо Тобі за Твоє важливе застереження, яке Ти залишив для нас, і допоможи нам ніколи ним не ігнорувати і не заходити на територію ворога. Амінь. Будьмо пильними і молімося, щоби диявол нікого з нас не звів.